Про історію кінематографу вам вже розповідала моя колега Юлія Маївка. Але ми живемо у 21 столітті, і кіно стало не сучасним, а надсучасним. Технології, які просто вражають. Далі у сюжеті. Думаю, кожен з вас полюбляє кінотеатри, і більшість вже, мабуть, ходили на 3D-сеанси, дивились улюблений мультик чи кіно в спеціальних окулярах і чули про технологію IMAX. Що воно таке, зараз дізнаєтесь.
My minutes when I'm finished. Oh.
Технологія IMAX – це чисте зображення, плюс цифровий звук. Зали є більшими, тому і простір в кінотеатрі теж більший. Завдяки цьому глядачі під час перегляду фільмів повністю занурюються в картинку на екрані. Систему IMAX створили в Канаді. Перший такий кінотеатр відкрили в Торонто, який діє досі. Трохи згодом в цій же країні відкрили IMAX 3D. На сьогодні найбільший IMAX 3D кінотеатр є в Індії, а найбільший екран в Австралії. В Україні нові кінотехнології з'явилися вперше в Києві, а до Львова потрапили у 2010 році. І тепер всі шанувальники кіно та гострих відчуттів можуть насолоджуватися світовими прем'єрами у 3D якості. Але для цього вам потрібно от такі от чарівні окуляри, які видають перед сеансом. Чому чарівні? Та тому, що вони створені спеціально для переглядів 3D-фільмів. Вони переносять вас у віртуальний, але настільки реалістичний світ, що іноді відрізнити важко, ти глядач чи герой у цій картинці. Окуляри IMAX зроблені так, що їх можна надіти на власні, якщо, не дай Боже, у вас поганий зір. Після кожного сеансу окуляри ретельно миють у спеціальній машині. Привіт! Що таке IMAX і чим він відрізняється від 3D?
Привіт, IMAX – це технологія максимального зображення. Глядачі, ті, що сидять в залі, вони дивляться крізь поляризовані окуляри, які, ну, дозволяє дивитися об'ємну картинку.
Скажіть, а як глядачі бачать фільм в залі і як працює ось ця вся система?
Ну, насамперед треба почати, звідки беруться фільми. Фільми беруться, ну, в дистриб'ютора, який отримує ліцензію на прокат даного фільму, потім завантажується на спеціальний сервер. Потім зі серверу через спеціальну програму Транслюється сигнал на проектор. Потім через систему об'єктивів транслюється на екран, який бачать глядачі в залі.
Dolby Digital Cinema. Що це за технологія?
Це технологія об'ємного звучання, створена фірмою Dolby. Вона допомагає відчути ефект присутності в залі.
Скажіть, як ви думаєте, глядачам подобаються нові технології в кіно?
Я думаю, що подобається, тому що нові технології — це краща якість зображення і звуку. До речі, скажу тобі, що більшість дітей ходять на мультики саме у 3D якості.
No gray.
Звідси фільм потрапляє у кінозал.
Pitch black frames. You can't see me when I wear my lenses.
Квиток IMAX – це не просто квиток, це квиток в іншу реальність.
You're insane. What you said when I explained the game plan. Nothing's changed except a little more change in my hand. Eh.
І ви будете ще частіше. Ще раз. Вам багато цікавинок. Ще раз. Ну от, ми знову розповіли вам багато цікавинок. Повели вас за куліси. Ой, вибачте, за екран кінотеатру. Надіюсь, вам сподобалась екскурсія. Ви будете ще частіше ходити на свої любимий мульт і фільми. Для вас працювала журналістка і кіноманка Софія Озарків. Іду дивитись кіно. Побачимось!
No gray.